Захід для кухарів, медичних сестер та керівників дитячих садочків провели у Черкасах. Навчання під назвою «FoodLab. Наука, тренди та інновації» об'єднало у собі як нормативні настанови, так і практичні заняття та обмін досвідом. Заступниця міського голови Анастасія Чубіна подякувала присутнім за сумлінну працю і професіоналізм. Зазначила, що якісне та смачне харчування – це насамперед результат відповідального ставлення присутніх до своєї роботи.
Це в першу чергу заслуга ваша. Тому що скільки б департамент би не писав, не робив, не придумував якісь меню, скільки б міська рада б не виділяла на це коштів, якби ви на своєму рівні не робили б це з любов'ю, не ставилися до цього відповідально, не готували це смачно, не старалися для наших дітей, то вся б ця ідея, вона просто зійшла на нівець.
Відзнаку за відданість власній професії отримала, зокрема, шеф-кухарка садка «Кобзарик» Олена Мотильова. Каже, готувати страви в умовах відключень світла та повітряних тривог складно. Попри те, колективу щодня вдається нагодувати понад 150 малят.
В цій сфері працюю кухарем 20 років. Шеф-кухарем я працюю, ну, 10 років, як то кажуть, в цій сфері садочка, школи. Дуже здивована, дуже приємно здивована, бо це моя перша нагорода.
Після урочистої частини – практичні питання. Своїм досвідом реформи системи харчування та оновлення харчоблоку поділилася директорка гімназії номер 9. Відзначає, близько 1500 дітей харчуються у їдальні, тому кожен технологічний нюанс може бути вирішальним.
Мультифункціональна піч Варіо, яка робить все, що може бути в нашому меню. Дуже багатофункціональна, дійсно, дуже багато програм. Протягом року дівчата освоювали, як нею користуватись. Багато вже чого знаємо, але багато ще чого й не знаємо.
Практичний майстер-клас провів для присутніх кулінарний тренер Андрій Крижанівський. Показав, як готувати кабачкову запіканку з сиром сулугуні. Окремо говорили про прянощі, адже з ними можна приготувати смачно і без надлишку солі.
Я хочу сьогодні поділитися з ними тією інформацією, яка дасть можливість їм розробляти свої власні страви відповідно до чинного законодавства. І ці страви можна буде використовувати і в шкільному, і в дошкільному харчуванню. Ну а саме мова йтиме про методику створення, розробки цих страв.
Андрій Крижанівський додає, прагне, щоб кухарі не лише дотримувалися інструкцій та вимог, але й втілювали власні творчі ідеї, щоб у підсумку діти харчувалися повноцінно та корисно. Олеся Омельченко, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.